Продажі впали, а ви навіть не здогадуєтесь чому? Ваш конкурент вже знизив ціну на той самий товар, а ви досі продаєте по-старому. Ціна товару – це сигнал для штучного інтелекту Google Ads. Конкуренти часто знижують ціну за товар, щоб вибити вас з аукціону, а потім повертаються до звичайних ставок. Тому, якщо не слідкувати за ринком, ваша реклама буде неефективною, бо A I просто не розумітиме ситуацію. І найголовніше це те, що ви не хочете занижувати ціну, щоб не втратити маржу, а люди не хочуть купувати найдешевше. І тут у нас match. Надто низька ціна викликає сумніви, фейк, брак або просто щось не так. Ми ж купуємо там, де відчуваємо баланс: ціна, сервіс та довіра. Щоб заробляти, важлива саме оптимальна ціна, яка створює баланс між сприйняттям цінності та доступності товару. Щоб її визначити, ви маєте бачити ситуацію на ринку в реальному часі. Отож, фіксуємо. Ціна – це сигнал, дешевше не завжди краще, перемагає той, хто тримає баланс і слідкує за ринком. А якщо вам потрібна допомога у аналізі ринку, відстеження змін цін та асортименту конкурентів, звертайтесь та отримайте готовий звіт, який допоможе приймати рішення не наосліп, а на випередження.